Привіт, з вами я, Кравчук Лев, та мій брат Данилишин Максим.
Да, Леся, Максим.
І сьогодні ми знімаємо Minecraft Pocket Edition версію тринадцять крапка один на виживання на острові, але... Оп, я ще знайшов. Але в даному відео ми не будемо виживати на острові, ми будемо виживати в печері. Та ну.
Ну, Левчик, сі мені?
Алмази! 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 Алмази, алмази, алмази. Аби їх там було три. І кірка, і портал в ад, і це буде е, круто. У минулому відео у мене стався, ну, як відео, я його, правда, не, не виложив в YouTube через те, що воно вийшло дуже погано. У мене стався глюк, і в мене все, все, все було просто чорним, нічого не було видно.
Ти де? Ти взагалі де? Ти де я?
Я не знаю. Oh my God!
Йоханий бабай! Дивись, скільки тут заліза і тут всього.
Ти то бачив?
Що? Ні.
А, я, ти сказав, я бачив, просто я подумав, що ти бачив, що сталося. Я поставив булижник і все обвалилося.
А ну подивись, де я є.
А ти там он за стінкою.
За стінкою?
Ну от, там от, бач мій цей.
Чекай. А, бачу.
Аби їх було тут три. Є, кірка! І в мене три алмаза. Да ну, як я люблю цю печеру.
Ну, Левчик, сій, я зараз до тебе піду. Я бачу твій значок, сій.
Акуратно тут лава, зараз говорю.
Я над твоїм значком.
Ти спускайся, коротше, тут. На глибині найбільше редстоуну. Вже? Угля вже тут мало.
О, є, Левчик, здоров.
Де, де ти? Я тебе не бачу.
Во-во-во. Є!
А поки що, Максим, ти тут стій, а я буду бігати шукати. Е, і зараз я буду мовчати і просто бігати шукати всякі алмази, але ну тут недалеко.
Я тобі пуст... Ай, мене заглючило трохи. Нічого.
Ну, добре, я тоді побіжу, ти мене знайдеш.
Окей. О, redstone копати.
Е, ну, та, а де коло тебе є redstone?
Та...
Тебе ж глюкнуло.
Там... А, то я до тебе вже не подивився.
А, ну, та грай взагалі. Я зараз копаю, я так само якраз знайшов redstone, я відкопаю.
Гріз. Добре. Я... Да ну! Лечик, як тобі не вканало?
Так йому не в каналу, це точно. Чого він не говорить? Брата, чого не говориш? А ну зараз. Ну, щось нема нічого. Там було.
Ну, ти не знайшов, я...
О!
е, ти ходив чи ні?
Та, я щойно перекопав, а там за стіною лава. Я хотів вже брати. Я біля тебе був, але мене щось глюкануло. Я подивився.
О, я бачу ще редстоун.
Хух, я вже думав, що це все.
Макс, я не ти. Коли по лаві йдеш з алмазами, треба йти акуратно. Причому тут три редстоуна, да ну я їх замурував.
Все, я вже теж.
Тут чотири редстоуна, навіть п'ять. Акуратно, їде, тобі редстоун не випаде. Ти з боку вугілля копай. А я піднімусь наверх.
Ух ти.
Бачиш, де я лізу?
А чого ти мовчав? Я за тебе говорив. Я не почув.
Та я чув.
Я не почув. Що вухо заклало чи що?
Так, тут у нас глухий кут, зразу забираємо факели. Тут, кстати, вугілля є, якщо треба вилазь. Треба?
Мені?
Так.
Нам. Я не знаю, чи нам треба, чи ні.
Ну, нам.
Да ну, дивись, скільки тут вугілля біля мене. Пізніше поп'ємо. Або ні, не будемо сьогодні пити. На сьогодні день.
На пиття. Ну, Макс, перекрий там воду.
Та нас. Коротше, вугілля тут у мене вже є.
Добу... Подобувай камні.
Камні? У мене є тридцять чотири. У мене вже є стаки тридцять чотири.
Камні?
Так.
О, скинь мені хоча б половину.
тридцять чотири.
Угу, давай. Бо в мене хіба один.
Чекай, зараз.
Бо я там робив перехід по лаві, ти бачив. Ну, ти пам'ятаєш. Стій, це коли. Да, це лава.
Чекай, наші два. Наші два. Все, я тобі кину. І пішов.
М-м-м. Кстати, тут можна було було домик даже будувати. Бачиш, побіжи там трохи далі і подиви, яка там, яке там велике.
Ого.
Яка зала, коротше, можна сказати, бач?
Бачу.
Я так само коло пробіг, як ти.
Тут нам, нам краще факели тут рідко використовувати, бо тоді багато лави, вже?
Ну, то я таке роблю, я про- забираю зразу її, розумієш?
Ну так. Ну ти весь час, я ні, я не забираю.
Ну, то бо я забираю, я економлю.
Так само я на своєму світі, може, ще будемо на моєму світі знімати, але не думаю.
Думаю, що ми будемо дуже рідко знімати на тому світі.
Ух.
А, хух, я ж чуть не впав, Макс.
Я теж. А добре, що я на...
Редстон. Хто його помітив, пишіть в коментарях.
О, Redstone. А, ти помітив?
Так.
<laughs> Я теж ну, там де факел. А, до речі, знаєте, яке слово при факел? Fuck.
Кел.
Fuck.
Кел.
Kill. <laughs> Kill. Fuck.
Йо, скільки тут всього.
Kill.
Коли я там ще чуть-чуть блоків поламав, ну, знаєш, щоб доставити потім можна було.
А як ми, я ще не знаю взагалі, як ми будемо відео знімати.
Ну, то якось будемо.
Ой, мен, до мене зараз хтось дзвонить.
Да ти йди поговори, а я поки буду дивитися, що у нас тут робиться.
Алло.
Ну, зараз ми біжимо то. Йо, я подумав, що такий огромний алмаз лежить.
Алло.
Насправді це не алмаз, це було. Е, літають, це були. Е! Я, я навіть не знаю. Ну, е, ну, зараз прийде третій наш ігрок. Ми будемо грати троє, виживати троє, зробити троє. Ну, хіба поки що одну серію.
О, все.
Ну, надіюсь, так і буде ще якось друга, третя і четверта. Ми, можливо, сьогодні знімемо в два рази більше серій, щоб ви могли... О, прикрив воду.
Ти де є?
Я там, де багато води.
А де багато буде?
Лазурит, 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 лазурит. Йо, я же...
Та ну мені вибило.
Та мені вибило через рекламку. А зараз ми... Далі я ще раз зайду і буду докопувати цей лазурит.
Ой, я тебе бачу.
О, тут два лазурита. Надіюсь, їх тут ще більше. Штук шість-сім.
І ще піти, будь ласка. Та ну. І нема. Золото, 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 золото.
А я в лаві!
Ні! Макс, ні!
Да ну!
Максик!
Будь ласка, поставили. Да ну мене вдома поставили!
Ну все, значить, всі печері буду виживати я сам.
Да ну!
І всі речі.
Я притворяюсь.
І всі речі.
Сіяч, а в мене було так багато. Не знаю. У мене було тільки багато вугілля. Два стака.
О, нам вугілля якраз треба буде.
Да ну, ще більше!
Нічого. А як ти так попав в лаву?
Ну світить.
Я акуратно за...
Да ну, я купаю ніби до тебе через стіну.
Та ти не копай так, не газуй, бо я так само газував.
Я купаю, бачу, що світиться, дивлюся, там лаву, я говорю.
Я хіба чую ті, знаєш.
Не треба від мене далеко відходити, бачиш, стається. Я загубився і от.
От ти на що на мене йдеш?
Бо я сам загублюсь.
Так от, у мене вже кінча... буде половина кірки.
Ну, ти теж маєш програти, ні?
Обійдеш?
Ти чуєш?
<laughs>
Я буду з ним, значить, грати там біля хати, або на своєму світі. З третім ігроком.
Ні.
Так.
Обійдеш. Ну, ви будете грати біля хати, а потім пізніше. Ну, я вже в кінці серії виберуся звідси. Надіюся.
Може.
Та, може. Якщо буде фортити, то фіг я звідси буду вилазити.
Кра... Краще замість. Ну, добре. Не знаю, чи грати зараз, чи ні.
Ну, то як хоч.
А, до речі, вже день.
Та. То вже, напевно, день, ніч, день, ніч.
Вже обід.
Кстати, там походу золото, да, там золото.
Там, там, напевно, вже рік пройшов. Півроку. Ми одного разу цілий рік були.
Майнкрафтівський.
Але відео вже не знімали, до нього. Ну, то було дуже давно.
Це хіба було, коли я починав грати проти... Ні, коли я скинув Майнкрафт е, своєму другу, ну, брату.
Мені. Ну, мені, Максиму. Ну, а в наступному відео ви побачите то.
Золото.
А, до речі, ти, ти не казав, ти казав, що будеш їм показувати. Ну, яку ти хату збудував.
Ну, це в наступних відео, я думаю, просто.
От, от напевно, вже в наступному.
А я хотів тебе камні вкрасти. Мені камні треба, щоб пройти тут. А ні, не, не, ну, самі не треба. Та мені туди не треба, на що йти мені туди.
Але як булькає.
Ну, то типа рано я добавив.
Ну, вже нічка.
Ну, то виживай. Що ніч, що день, в мене весь час ніч. Печері. Я буду вже також. А ну, секунду, я ще знімаю, я камеру так знімаю.
О, ми тут були вже. Там бачу, факел світиться. Ні, це лава світиться. О, золото. А, там було лаву, Мак. О, як там багато золота. Діаманти! Єс!
Ух ти, в тебе тобі класно.
Ні, нема. Так от я вже замурую. Добре, що це не я впав в лаву. А то б я вже цього б не пережив. Oh my God, скільки тут? Тут вісім алмазів, походу, чи скільки? Ні, шість. Шість алмазів на одному, на одній точці. А я пішов тільки там, походу, бачите, redstone. Чи то не redstone, навіть не бачу нормально. Я, ви не представляєте, які грати. Ну, а все, в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, і додавайтесь в групу В К і заходьте на мій сервер. Всім па-па!